Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади.
Сьогодні у Івано-Франківську відбувається фестиваль феєрверків «Грім Карпат».
А до нас в студію завітав Кузьма Скрябін.
Андрій, раді тебе вітати у Івано-Франківську. Випала нова традиція.
То тепер нова така традиція буде. Давай на 3-4.
Раді вітати, нам випала можливість з тобою знов сьогодні поспілкуватися.
Я мені з вами дякую.
Дякую. Дякую.
Раді
Дуже приємно.
Дуже приємно.
вітати, приємно познайомитись.
Ну,
Добре, що не сказав, ну все, пока.
дуже важко з будь-яким артистом зв'язатися напряму. Концертні директори, менеджери. З тобою таких проблем немає. В принципі, не проблема знайти твій номер телефону і зв'язатися з тобою напряму. Чому так?
Ну, то якщо ти хочеш, щоб з тобою зв'язалися легше, то ти їм даєш можливість, щоб з тобою зв'язалися. Якщо ти не хочеш, щоб з тобою зв'язалися, то ти вибудовуєш цілу таку низку бюрократичну різних кінтів, кадрів, які по дорозі ще крадуть бабки і накладають свої бонуси зверху. Ну, кожен собі плекає своє щастя, як вміє. Мені так легше, мені приємно спілкуватися з народом, мені не западло то робити. Шкода, що вживаю таке слово, бо, власне, так воно є. Тобто я отримую від того певний кайф. Хтось його не отримує, напевно, собі вибудовує то інакше.
Артисти на екрані і артисти в житті — це абсолютно різні люди. Тобто ти однаковий і на екрані, і в житті.
Я думаю, що я такий самий по тій причині, що я не знаю, який я на екрані, я себе там не бачив, розумієш? І, напевно, тому я і не міняюся ніколи. Я принципово не дивився програми зі своєю участю від самої першої зйомки, коли то ще було, по-моєму, програма «Шанс» знімалася, і ні одної програми не бачив. Десь так, може, пробігав на заправці чи в готелі, переключаючи канали, воно проскакувало, але я не уявляю собі от цілісного образу, яким я виглядав на екрані. І тому я себе, може, так і веду. Камери настільки часто були присутні в житті, що я їх просто не помічаю. І, правда, був такий один противний період в житті, коли я там тільки починав, то так дуже дискомфортно, ти чекаєш завжди, що тобі скаже режисер, знаєш, і там Тарас нам говорив: мотор, поїхали, знаєш. І я додому приходжу і сиджу і мовчу, знаєш. А Свята моя каже: слухай, ти будеш говорити що зі мною? Я кажу: блін, ти уявляєш? Я чекаю команду від режисера, тому що він завжди боявся, що я, коли таляпаю язиком, я можу щось сказати таке, що не попаде в кадр, і він забороняв говорити, коли не працювали камери. От такий був автомат. А потім воно все пройшло.
Не секрет, що ти часто працюєш ведучим на різних корпоративних заходах. От тобі особисто що більше задоволення приносить? Ведучим працювати на весіллі чи робота у складі гурту на концерті?
Ні, однозначно з групою однозначно, то навіть неможливо рівняти. Враховуючи, напевно, якусь специфіку моєї роботи, якщо її можна назвати в лапках роботи, на телебаченні, бо я її роботою не вважаю, я взагалі рахую, що я там дурака валяю ціле життя. І люди собі змайстрували якийсь такий певний, видно, стереотип, що от той чувак може зробити настрій. Я того настрою не вмів робити на початках, але потім, вникши в ту сферу, я можу реально зробити нормальну розрубу і на весіллі, і на якомусь корпоративі, тому що одне просте правило: люди хочуть бавитися. Знаєш, не треба їм то заважати робити. Не треба їх заставляти йти на конкурси, якщо вони на ті конкурси не хочуть йти. Зроби їм просто то, що легке, зроби їм ще легшим. От і все. Накидай їх кущиком, до речі, супер тема, яка взялася з Франківська від мого колеги Василя Костюка, копірайт Вася, розумієш, на цілий світ воно вже пробило, я навіть мексиканці в мене кущиком пили. То коли всі беруть стакани докупи, так, п'ємо за Василя, кущиком! Знаєш, і все, і той кущик, то магія просто, воно запалює навіть самі такі от люди скромняги, які сиділи і не знали, що робиться, потім дивишся, вони ж втіхаря там луплять тим кущиком. Так що то неможливо порівнювати. Я не скажу, що я прямо оргазмую від того, як я веду весілля, але в даному випадку телебачення то не бізнес, то просто розкручування портрета. А от бізнес то навіть не Скрябін, тому що в Скрябіні я, як би то смішно не звучало, ти знаєш, скільки я в Скрябіні заробляю. І на стадіоні тоді я собі як, ну, коротше, стадіон був мінус, хоча стадіон був повний. Для мене був особисто мінус. Але то є інакше, то є душевне, а от весілля, корпоративи, ведення, то є, на жаль, самий, напевно, чіткий бізнес, самий явний в моєму випадку.
А до чого більше готуєшся?
Я не готуюся зовсім. Є чіткі канони проведення одного і другого. Весілля що таке? Прийшли гості, сіли, Боже слово, тато, мама сказали тост, гірко, потім мама гірко. Я собі просто вкрапляю в ті традиційні речі, якісь такі свої штучки, які я сам попридумував або десь піддивився, знаєш. І просто роблю з того цирк. Знаєш, коли мама з татом такі солідні стоять, я кажу: ей, стоп, люди, подивіться, ваші малі не вміють цілуватися, а ну, мастер-клас, і старим гірко, знаєш. І тато, і давай по вусах маму мучити, знаєш, видно, що вже того давно не робили, але то на роги все стає, знаєш, так на третій хвилині вже людям хочеться дихати.
Цього року два культові українські гурти святкують такі серйозні дати. Океан Ельзи 20 років, Скрябін 25.
А ми не святкуємо, одна різниця. Ну, я не люблю, знаєш, 25, ну взагалі, коли людині перевалює за тридцятку, тобі стають нецікаві твої ювілеї.
Є ідеї, лабаємо, немає ідей, не лабаємо. Зараз кльова ідея, панкові версії наших пісень. Там, ну, то буде перший раз в Тернополі, на файне місто Тернопіль на фестивалі. Ну, сьогодні обкатаємо Порш Панамера. Ну, реальний Green Day, знаєш, причому ми свої тексти самі знущаємося над ними. Там не спи собі сама, а соси собі сама. Знаєш, наприклад, старі, старі фотографії, там старі порнографії на стіл поклади, стареньку залупу собі покрути. Знаєш? От. Так що хочеться жити, нахіра там якісь ювілеї відмічати.
Ну, а взагалі не було такого, що там Вакарчук подзвонив і каже: "Кузьма, вітаю, в тебе така серйозна дата". І навпаки, чи ти дзвонив Вакарчука вітав?
Ні, у нас такі специфічні зі Славіком відносини. Колись ми майже дружили, потім ми майже ворогували, а тепер ми майже нам один один одному пофіг. Я поважаю його творчість, мені подобаються вибірково такі пісні. Я себе навіть підловлюю на тому, що я часом, якщо зроблю, я підсвистую їхні мелодії. Правда, тексти я їхні ніколи не міг пам'ятати. От. А я розумію, що геніальна група. Нічого просто так не буває.
Ще знаємо, коломийки ви часто робите на концертах.
Коломийки, та, то стало доброю традицією. Вони пишуться за півгодини до концерту і враховується та подія, от, на яку ми їдемо. Так що сьогодні під грім Карпат за півгодини до виходу на сцену нові коломийки будуть мати місце. Поки на громі Карпат скрябін виступає, під кремлівською стіною Вова Путін срає.
Ти вже дав сотні інтерв'ю. Яке найдурніше питання журналісти задавали?
Питання не згадаю, але unfortunately, 90, напевно, 5% тих інтерв'ю нічого би не змінили, якщо б їх не відбулося. От, ви до того не належите до тої когорти величезної. Маса було. Я пам'ятаю, що я в ефірі в Запоріжжі на одній радіостанції був, і сидить чувак такий, ну, років, може, 17 йому. Я сиджу тут, він тако дивиться в вікно. Так. Ну, скажите, что вы подарили своим девочкам на 8 марта? І дивиться туди в вікно, знаєш. Я кажу, відро гімна. Він: о, это интересно. Я кажу, о, это, не, это очень хорошо. Я кажу, як, відро гімна хорошо? Кажу, ти що, з дуба впав? І, коротше, починає чувака мантулити в ефірі, знаєш. І довів його до того, що його вигнали просто з тої станції. Ну чому така мразь має сидіти і нести, от, знаєш, нести в ефір то, що нести не варто?
На що Кузьма Скрябін витрачає найбільше своїх зароблених грошей? От назви 5 речей.
Ну, я назву одне, на бухло. Я дуже люблю кльове, кльове бухло, кльове вино. І от я себе підловив на тому, що мені не шкода для своєї сім'ї ні на що, для своїх близьких ні на що. Для себе мені шкода. Я коли купую собі джинси, то я рахую. Але коли я купую вино, народ, в мене ніколи, знаєш, я постійно виходжу звідти таке враження, що я в останню путь йду з тими ящиками, <laughs> хочу їх забрати з собою кудись. Я не знаю, чому то так. Я не алкоголік точно. Якщо я алкоголік, то якийсь щасливий алкоголік. Знаєш, я навчився відрізняти смак того вина, і я балдію.
Ну, я чув, як ти в одному з інтерв'ю ти радив вина з провінції П'ємонт.
П'ємонт то саме ліпше, та, що є в світі. Чи в Іспанії часом вистрілюють, там є от ріоха, після якої я собі впісявся в штани після тої ріохи.
Не тому, що я був без мозгів, я пішов в туалет і забув їх просто розчепити, знаєш. Іспанське воно дуже насичене, знаєш. От, а вистрілюють такі не розкручені. Тобто там свій шоу-бізнес. П'ємонт зумів розкрутити своє вино на цілий світ, а там якась маленька провінція в Іспанії не зуміла.
Мгм.
Але коли приїжджаєш туди, вони мають тільки своє вино, ти пробуєш, думаєш, йолки-палки, здурили мене на рахунок П'ємонта. Так що є чудеса.
Ти відвідуєш зустрічі от випускників зі школи, з університету, чи зустрічаєшся з тими людьми, з якими вчився?
Ні разу не був. Я настільки ненавидів і ненавижу школу, спочатку свою, а тепер своєї малої, слава Богу, що вже закінчила, що мені не додавало якось натхнення вернутися в її стіни, знаєш, щоб на мене знову впали ті всі гадості, які лежали в мене там. Та я навіть з Тетяною Франківною, з вчителькою англійської мови до сих пір передзвонююся там раз, пару разів на рік. У мене є якісь симпатичні моменти з того періоду, буквально троє однокласників і, напевно, троє одногрупників з інституту, з якими я передзвонююся і зустрічаюся. А сьогодні був в Новояворівську і зустрів двох свого класу, то, чесно кажучи, не мав про що з ними говорити, тому що мені, знаєш, на вухах новий альбом Coldplay, а вони розказували, як вони вчора на Степана Гігу ходили, знаєш, так що тут трохи нестиковочка виходить.
Ти заговорив, що твоя дочка вже закінчила школу на випускному, на останньому дзвонику сам був.
Я, чувак, то була штанга мого життя. Мені, напевно, поступив рік назад саме толерантне замовлення в моєму місті. Мені за рік дали передплату вести випускний в Харкові. І я за тиждень до випускного своєї малої відмітив, що то в один день. У нас в хаті був рицарський турнір з жінкою. Я з тяжкими пораненнями був доставлений все-таки на випускний в Харків. От, але був офігенний випускний, тому що школа унікальна. Коло базара Барабашова 70% іноземців. Афганістан, В'єтнам, Китай, Азербайджан, Туркменістан, Монголія. Я такого ще не бачив. Знаєш, коли люди приходять на випускний в паранджах і в тих матрасах на голові, в чалмах, то варто було бачити.
Чалма.
І чуваки співали гімн України, щоб ви собі знали.
Є натхнення творити зараз, писати нові пісні, виступати, їздити з концертами, враховуючи, що от така от у нас ситуація зараз непроста.
Першу пору не було, перших пару місяців. Потім воно якось, це, напевно, людина звикає до того всього, і тим більше я не розумію, що там відбувається, чесно. Я розумію, що є багато питань, але я не розумію, чому не закрита границя була з першого дня з Росією. Чому літають самольоти, їздять поїзди, їздять автобуси, чому хто хоче, може перетнути той кордон. Я не розумію, мені щось не вкладається в голові. Я розумію, що там страждають люди і купа наших західників там страждає. І я не можу знайти тому пояснення. І плекаю надію, що може хоч перший мудрий дядько появиться за 25 років.
На чолі тої держави, може, Вуйко Порошенко якось поміняє ту ситуацію, тому що вона мені не вкладається в голові. Просто все, що не мало бути, знову мало місце бути.
Як ти з усіх демок своїх вибираєш, які пісні попадуть в альбом?
Ти мені задав питання, на яке я не відповів. У мене вдома, напевно, з 50 демок, які чомусь взагалі нікуди не попали. І причому я от зараз слухаю, там радіо добрих новин, офігітельна пісня. І куча, ну десь 50, і не попали, я не розумію чому.
Ми знаємо, що Кузьма Скрябін то є майстер по розказуванню анекдотів, щось свіженьке. Чи можеш нас зараз здивувати?
Та може, не знаю, чи ви то покажете.
А що не покажу? Якщо ж дійсно веселе, то покажу.
Покажемо.
У готелі зустрічається Петька з Чапаєвим, Петька, і Чапаєв каже: "Петька, що ти цілу ніч за стінкою кричав? Омар s'il vous plaît, Омар s'il vous plaît." Каже: "Ти що, жерти хотів?" Він каже: "Та ні, я француженку хотів, щоб раком стало."
Покажемо.
Ну і побажання класично для всіх, хто нас дивиться.
Побажання для Франківська.
Дай Бог, щоб той бардак розрулився скорше. От єдине, що хочу. Більше нічого. От ніколи не думав, що буду хотіти, щоб закінчилася війна, розумієш, півроку тому. Абсолютно. Ну, хай би вона закінчилася. Тому що в кожного над головою таке висить, що не опишеш. Більше нічого навіть бажати не хочу, тому що то є основна біда, яка мішає жити.
Кузьма, дякуємо за інтерв'ю.
Дякую.
Нам було дуже приємно.
Дякую, приємно було познайомитись. Це був Кузьма Скрябін спеціально для типового Франківська. До нових зустрічей, па-па.
Дякуємо.